Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Якщо хочете такий прибор, як у мене, зразу залишаю три телефончики. І по цим телефонам можна замовляти як цілком, так і окремо кожні запчастини. Сьогодні субота, погода шепче. Починаємо ходити, не переключайте, залишайтеся з нами. Перша знахідка. Ось така якась від чогось. Ну, мабуть, щось від техніки, від електрики, якась кришка. Била гарно, але на поверхні. Йдемо далі. Поверхневий сигнал, охотнички ганяли, пемкали. І ось залишили після себе. Йдемо далі. Чорна обувна підкова. Тут були люди, і це хорошо. Класна індикація, йдемо далі. Ось я знайшов якусь байду, а ну глянь, що воно таке.
Бубенчик, половинка бубенчика брав.
Бубенчик?
Да, бубенчик. Половинка від нього. А я знайшов металеву попельничку.
А ну покажи.
Таку, таку металеву попельничку таку. Ха-ха! Нормальну таку попельничку можна бичкувати бички. Дарую тобі в подарунок.
Нормальна тема. Та вона важка таскать, ти що? Ховай собі її. Так, підняв. Тут міддю било. З одної сторони мідне чи латунне, ну більше мідне. А з цієї сторони чорне. А ну глянь, що воно таке. Не знаєш?
Mm.
Та якісь щось від техніки по любасу.
Да. Ніколи не бачив.
Кусок ціпка. Ось такого. Чорний ціпок, значить, тут були люди, був двіж. Ідемо далі. Да. Він самий.
Це апачі були. Це ще вінта...
Кімерійський.
Він...
На.
Вінтажний. Чесно кажу, апачі вінтажний цей. Нак.
Чарочка, бачите, яка. Отако летить, така пабух і бабах. На. Чарочку.
Давай, давай, наливай, наливай, давай, наливай.
О, зараз налив клац. Так, ямки наче нема. Де воно? Ага. Десь зверху. Так. Щось на монетку схоже. Але це не монетка, друзі, це гудзичок. Гудзик і старий дуже. Це вже цікаво. Цікаво. Двіжуха по-любому тут була. Нак знайшли, гудзик знайшли. Залізяче всяке. Ціпок. Нормально, йдемо далі. Що там?
Уздечка. Ти як.
Ага, прикольно, чуєш?
Угу. Ну, оце псалія.
Царізм.
Ну, ще, ще отут, мабуть, було.
Повний комплект, да?
Ну, де друга половинка?
А оце і друга половинка така сама, як тут?
Ну, так коняка зубами зжимала і зуби вибивали, до речі.
Угу.
Виривали навіть без наркозу. Вона так тримала мордой. А тут два постромка і ти, вліво, коняка вліво побігла, бо зуби розривають.
Поняв. Поняв, поняв.
Якби це було бронзове, це було б взагалі огонь.
Та, ціни б йому не зложили.
Да.
Да, бачите, який дружок лежить. Дружок. Де воно, де?
Десь мене. Може, загубив вже? Ні.
Та викинь його. Мені віддай. Скажи, куди викинеш? А що ти там?
Ні-ні-ні. Господу помолимося.
Та дай.
вісімдесят четверта проба.
Та дай подивитися, блін.
Ну, на, подивись в своїх брудних руках.
То прямо то срать я хотів на їхнє мнение. Віриш? Спасибо.
Давай.
Та вообще такі железяки вообще жесть. Ну все, громезні, блін, воно важке. Це просто кирдик. Тут можна металу на тонну насобирати, блін. Але ж як його таскать? Дратуйте.
Добрий день.
Бронза.
День.
Бронза, да?
Ну, так, такий шматочок бронзового кільця.
Кусочок. Я бритву тобі ось знайшов.
Брит. О, давай я буду голити. Дурня.
Пряжку таку чорну підняв. Була пряжечка від чогось. Згнивша. Йдемо далі.
Буде цікаво собакам поіграти.
Роги, бачите, ось такі. Якщо не будете підписуватися на канал, таке на голові виросте. І не отпаде, ніяка больниця не спасе. Бачите? Та прямо на дорозі валялася ось. Від куртки, від замка або спортивного одягу. Ось така штукенція. А було красиво. На поверхні лежала ось під колючками. Кусок борони знайшов. Ось такий здоровенний, металевий. Металу, звісно, тут дуже-дуже багато. Так, тут камрадік гудзичка приніс, алюмінієвий гудзик.
Французький.
Французький, каже. Французький, в А Т Б таких не продають. І на Віоліті, я думаю, буде коштувати доларів скільки?
Ого.
Ого. Шматочок ось такого заліза чорного. Ну, скоріше, що це був щось таке серпообразне. Або шматок кінчик коси. Ідемо далі.
На дорозі прямо. Десь воно тут. Де ж ти єсть? А ось вона. Ось вона. Хоч що-то. Ось о, двоглавий мутантик. Могло б, могли б щось оригінальне придумати. Взяли тупо курицю, роздвоїли. Це, мабуть, коли воно бачило курку, бухало. І воно двоїлось в очах у неї. Чи у нього. Так, дві копієчки, тисяча вісімсот якийсь там год. Ну, хоч щось. Хоч щось. Один чермет. Ось така забивалася в бревна і лазили по ній. Не встряла. Ну, все дьорнув. Довго сигналів не було, дьорнув ось шмат такого заліза. Дуже цікаве, чи це осколок, обломок от чогось. Не знаю, або щось коване. Ну воно якесь таке стрьомне, наче його розірвало. Ну що, зараз походимо тут, подивимось, може ще щось буде. А це ось принесли мені кольцо для німецького солдата. Що думаєте? Год випуска. Царські времена. Ну, я думаю, що пізній царизм. З таким ось кругленьким
Да. Шикарний ножик.
ножик, да? Прикол, хочете, дивіться. Посеред лісу. Виноград. Капець, але він ще зелений. Ще такий зелененький трошки. Але є, класний. Одна спіла попалась. Німецька, да?
Да, да.
вісімдесят шостий рік, німецька, да. Так, точно. Гавняник. Ну, ложка німецька стопудово.
Клеймо стерлося, просто зубами їли.
Ложку з'їли разом, да, з клеймом. Ну і пляшка.
Це казали букву А, скажи це.
А, <laughs>
Поняв? Німець, ой-ой-ой, казав потім йому в рота, оце ж бач? Це ж в рота запускав.
я поняв.
Каже, а, скажи, воно кашляє чи ні?
<laughs> Не знаю, аж не віриться. Да, глибоченько було. І сохран, звісно, просто бездоганний. Я не знаю, як вона збереглася в такому сохрані.
Це я підкинув.
Да, я так і поняв.
А якого года?
двадцять дев'ятий рік. П'ятачок. Я не пам'ятаю, щоб мені такі попадались.
Таких нема взагалі таких. Їх тільки чотири.
То дивись, який стан, це просто бомба.
Дивись.
Це якась патіна на ній така інтересна.
Золотом на залучено, наверное.
І било під сімдесят шість. Знахідка, звісно, супер. От як тільки починає темніти, зразу йдуть знахідки. двадцять перший полк. двадцять перший. Гудзик. Ось такий красивий. Супер. Капець, тупо під кінець і глибоко на зриві. Ну ти твій теж бачив, дивись.
Угу.
Що це таке?
Щось старе.
Старе?
Ну а що?
Так, зараз ми, мабуть, його почистимо і покажемо, тому що не поні... Ні, воно, бачиш, якийсь обідок там на ньому, блін. Не знаю навіть, що воно таке. Якийсь ободок від чогось, я навіть не знаю, що воно таке. Ну било капець. Ну що, трошечки ще ходимо, бо темніє.
Та не є.
Камрад загубився. Та то вже бачиш.
Тінь-дінь.
Крест серебряный?
А, в мене не такий.
Тінь-тінь.
Ну.
Крест серебряный, да?
Угу.
А, патіна бомба, дивись який. Значить, з-під станочка.
Та як, як новенький вообще.
Офігеть. Класний, да? Це прикинь, залізе в лоб. Поркам гатить будем. Супер.
п'ять сорок п'ять.
п'ять сорок п'ять. Давай ще хрестика покажу людям ще раз.
Ну, покажу.
Серебряный?
Так.
Да, вісімдесят чотири. Цар. Царська обробка.
Це старообрядческий хрест.
Який старообрядческий.
Посчитай, скільки там кончиків на ньому.
шістнадцять.
Та тут фігня.
Раз. Короче, восьмиконечный.
Штурвальчик.
Не, старообрядческий.
Старообрядческий квадратний.